Валерія Литвяк приїхала на Житомирщину з Харкова. 29 грудня жінка народила дівчинку в пологовому відділенні Житомирської лікарні номер 1. Вирішила народжувати в Житомирі, оскільки тут спокійніше, розповідає жінка.
Тут більше спокійна, скажімо так, атмосфера, ну, как би, і більше комфортно, якби, незважаючи на тривоги, ось якби люди тут живуть, кажуть, там, о, тривоги, там тривоги, це так там виснажує. Я кажу, та це, кажу, це мелочі, кажу, це такі мелочі. Хорошо, що вони є, хорошо, що спочатку йде тривога, а потім якби хорошо, що йде тривога спочатку, тому що у нас, кажу, вдома в нас буває таке, що якби без тривоги.
У травні 2023 року Валерія приїхала до Житомира у перший раз, але невдовзі повернулася до рідного Харкова. Довго вагалася, чи варто народжувати в Житомирі, розповідає жінка.
Тому що тут ти нікого не знаєш, ти такий вроді сам не знаєш нікого, вообще, ну, не лікарів, все одно різниця вона відчувається, якби. Ми повернулися додому, пробули там місяць, але це дуже складно, ти звикаєш, але коли в тебе двоє дітей, в мене ще є старша дитина, хлопчик, йому 4,5 роки, коли в тебе одна дитина і буде невдовзі друга, ти починаєш трошки по-другому, по-іншому якби думати.
Новонароджену доньку назвали Мирославою, розповідає Валерія. Жити родина планує в Житомирській області.
Назвали Мирослава, вона несе мир. Я дуже сподіваюся, що в цьому році мир і славу в нашій країні.
За словами Світлани Данилюк, завідувачки пологового відділення, у 2023 році в пологовому відділенні лікарні номер 1 народилися 2132 дитини. У лікарні народжують і переселенки, каже Світлана Данилюк.
Щомісячно в нашому пологовому будинку приблизно народжує від 8 до 12 переселенок. І якщо брати чисто місяць грудень, передноворічний місяць, то у нас народило 11 переселенок. Це були з Харкова, це були з Маріуполя жінки, з Херсону. Це основні такі обласні центри, Миколаївщина була, які приїжджають до нас на пологи.
Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.